Сальвадор Далі – це не лише геніальний художник, а й справжній маркетинговий геній. Його ім'я стало символом екстравагантності, а його бізнес-підхід – зразком для творчих людей у всьому світі. Як він це зробив? Далі знав, що його зовнішній вигляд і поведінка привертають увагу. Він давав інтерв'ю, влаштовував скандали і завжди залишався впізнаваним. Окрім картин, він заробляв на дизайні ювелірних виробів, на рекламі, оформленні упаковки для продуктів і навіть створював логотипи, наприклад, для Chupa Chups. Далі продавав не лише картини, але і свій підпис. Він підписував порожні аркуші паперу, які згодом використовувалися для друку лімітованих гравюр, що приносило йому просто мільйони. Співпраця з такими компаніями, як Disney, зробила його мистецтво частиною масової культури. Тому не соромся, монетизуй свій талант і шукай нестандартні можливості. А я допоможу тобі розібратись з першими кроками. Висилай плюсик в Дірект.